Вінницька обласна дитяча лікарня переповнена. За останні 7 місяців туди звернулися на 3 тисячі більше пацієнтів, ніж зазвичай. Про це говорить головний лікар закладу Тетяна Антонець. Половина звернень – це діти, яких мають обслуговувати у центрі матері та дитини, а також у центрах первинної медико-санітарної допомоги. Велика кількість звернень – це мешканці старого міста. Чому склалась така ситуація і на які нововведення йде керівництво лікарні, аби впоратись із напливом пацієнтів, не втрачаючи якість у наданні медичних послуг, дізнавалась наша репортерка Марія Бомбело.
Ми знаходимося в приймальному відділенні Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Незважаючи на великий наплив пацієнтів, ми не знайшли тут великої черги. Причина відсутності черги в організації роботи закладу.
0,5 мл. Сиплость голоса появилась вчера вечером. Так? Сейчас мы мальчика проингалируем. Если уйдет этот отек, это называется острый ларинготрахеит.
Для того, щоб було саме комфортно нашим пацієнтам і виходячи із потреби звернень до нашого закладу, ми продумали, яким чином на самих таких больових точках, самих гарячих прийомах, ми говоримо, де у нас передова. Передова – це завжди приймальне відділення і реєстратура поліклініки. Ми знайшли можливість підсилити кадрово саме ці два структурних підрозділи в тому плані, щоб якомога менше було скопичення хворих, коли вони приходять одночасно, і щоб хворі чітко знали, де вони можуть отримати допомогу і куди їм йти на наступних 5 там чи 10 хвилин. Тому відповідним чином в приймальному відділенні ми організували прийом для планової госпіталізації і для ургентної госпіталізації і зробили і розділили два потоки цих хворих для надання екстреної допомоги і для надання планової допомоги.
Відразу зайшли в приймальню. Черги не було взагалі.
А це травматологічне відділення, в якому ліжка не пустують.
Як в палаті тут вас багато?
Да.
Всі ліжка зайняті?
Да.
Нам дуже пощастило, в мене дитина впала з дерева о 5 годині, і ми одразу ж приїхали в лікарню, нам зразу рентген зробили, усі аналізи, все дуже швиденько було.
Для зручності роботи, знову ж таки, пацієнта в поліклініці, для того, щоб люди не приходили і не могли попасти до спеціаліста, не знаючи, приймає він сьогодні, не приймає, скільки там у нього сьогодні людей на прийомі. Ми запровадили такий захід, як запис до спеціаліста за телефоном. Тобто до 15 години дня, з 8:30 до 15 години дня, мешканці міста Вінниці і Вінницької області можуть зателефонувати на телефон 43 80 01 і записатися до потрібного спеціаліста на наступний день. Їм скажуть, на котру годину прийти, і таким чином зменшується і кількість черг, і непорозумінь, і Часу, як то кажуть, економиться час і пацієнтів, і медиків для того, щоб це все було чітко організовано.
Марія Бомбело, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.